Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати таку річ, як функцію ВПР, а також на противагу їй і показати переваги цього методу поєднання двох функцій індекс плюс ПОИСКПОЗ, і поясню, чому я частіше використовую саме індекс плюс ПОИСКПОЗ на противагу функції ВПР. Ну, це дуже часто використовується функція ВПР, багато хто її знає. От у нас на цьому прикладі, саме простенький приклад, умовно кажучи, потрібно порахувати, знайти ціну, взяти з довідника на певний товар з нашої бази і порахувати загальну вартість. Така у нас завдання — створити цю накладну. І у нас є якийсь прайс, де є ціни, і в цьому прайсі застосовується код товару. Я взяв такий просто умовний приклад, штучно придумав цей код. До речі, рекомендую в управлінському обліку, якщо ви там не користуєтесь кодами, там коди статей, коди товарів, коди там контрагентів, завжди користуватись кодами. Тому що по назві не завжди можна, скажімо, ну, знаходити, використовуючи ці функції пошуку, тому що можуть бути дуже неприємні сюрпризи. От, зосередимося на функції, яку я вам хочу показати. Давайте сюди спочатку, оскільки в нас тут коду немає, то код ми сюди в цю табличку в накладну підставимо завдяки функції ВПР. І я покажу, як вона працює. Пишемо дорівнює ВПР і редагування функції, написання я рекомендую вам через меню, яке називається «Вставить функцію», там, де в нас рядочок редагування формул. Ось таке діалогове віконечко відкривається у нас, називається «Аргументи функції». І от у цієї функції ВПР є 4 аргументи. Перший аргумент – це те, що саме ми шукаємо. Ну, давайте сюди, в цю номенклатуру, підставимо код до кожної номенклатури. Ну, спробуємо, да, знайти за назвою. Тобто я вибираю якусь конкретну назву.
Тепер, де ми будемо шукати? Другий аргумент функції ВПР називається таблиця. Ця таблиця — це наша price, яка містить ось такі от розміри є. Да? В цій таблиці в нас заголовок, це номенклатура, одиниця виміру, ціна і код, 4 стовпчики. Тобто нам потрібно в першому стовпчику знайти номенклатуру, нам потрібно, і підтягнути код з останнього, з четвертого стовпчика. Зверніть увагу, що в нас таблиця, вона має бути зафіксований діапазон. Завдяки клавіші F4 ми робимо ось так от. Я натиснув на клавіатурі F4, і в мене, бачите, біля ячейок А1 і D11 автоматично такі долари, да, якби 2 долари поставилось, тобто жорстка прив'язка. Це наша таблиця. Тепер, тільки що я вам сказав, да, четвертий стовпчик ми знайдемо по назві із цієї таблиці четвертий стовпчик. І останній аргумент майже завжди використовується 0. Ставиться чому? Тому що у нас може список в таблиці не бути відсортований, тому я завжди ставлю 0 і натискаю ОК. Ну от у нас код підтягнувся. Я просто роблю Ctrl-C, скопіював цю формулу і зробив Ctrl-V. Вставив цю формулу. От. Ну, в даному випадку я взяв просто однаковий список, щоб було легко. Він, бачите, він відсортований в мене вже. Тепер обмеження функції ВПР. Мені потрібно тепер з цієї самої таблиці, з нашого прайсу, за ось цим кодом підтягнути ціну. Ну, будемо вважати, що я не можу знайти по назві, я хочу по коду знайти. Умовно кажучи, я вже знаю якийсь код. І якщо я буду писати функцію ВПР, от я спробую, зараз вам покажу. Беру через аргументи функції. Що я шукаю? Я шукаю код. І хочу знайти в таблиці. Беру цю саму таблицю, повністю ця сама таблиця. Але при цьому у мене код, за яким я шукаю, він знаходиться Справа. Правильно? Він справа від цієї ціни, яку нам потрібно знайти. Так от, обмеження функції ВПР якраз полягає в тому, що шукати ми маємо по цьому значенню, яке саме-саме лівіше знаходиться в нашій таблиці. Тобто в даному випадку по номенклатурі я ще можу код знайти, а по коду ціну, бачите, я не зможу знайти. Який вихід з цієї ситуації? Ну, я зараз натисну «Отмена». І який варіант? Варіант номер один. Я можу просто додати новий стовпчик і от просто дорівнює код є 2 ячеєчку, і отак от я можу просто поставити зліва цей код, і таким чином функцією ВПР я зможу підтягнути сюди цю ціну. Да? Якщо в цій таблиці в мене найлівіший, скажімо, стовпчик, по якому ми будемо шукати потрібний код, функція ВПР спрацює. Ну, але для цього, ви бачите, мені потрібно було вставити додатковий стовпчик. Роблю відміну. Назад. Давайте покажу тепер я вам функцію, про яку я давно говорив. І так, вона складається з двох частин. Перша — це функція індекс. Я пишу індекс, відкриваю дужку і натискаю аргументи функції. Зверніть увагу, що функція індекс, вона містить два варіанти. Я обираю перший варіант, тобто масив, номер строки, номер стовпця. Тобто це самий-самий простий варіант функції індекс, за замовчуванням він знаходиться. У нього є три аргументи. Масив, по суті, це ця сама таблиця, в якій ми знаходимо потрібний нам, ну, значення. В даному випадку нам ціну потрібно знайти. Номер строки — це безпосередньо в табличці ми повинні знайти, так як в функції ВПР ми шукали, да, по коду, в якому саме рядочку в цій таблиці знаходиться потрібний нам код. А номер стовпця — це, відповідно, так же, як функція ВПР, ми можемо або явно задати, або зараз я вам покажу, як можна, які варіанти в цій функції індекс. Ну, по-перше, масив. Ми вставляємо нашу табличку. Оце наш price. Це наша таблиця.
От ми її обрали, да, 4 стовпчики. Знову ж таки, ми закріпляємо через клавішу F4 на клавіатурі. От я ось так от, щоб А1, D11, щоб воно, бачите, скрізь були долари. Тепер, який же номер строки? Значить, нам потрібно знайти його за допомогою іншої функції, яка називається ПОИСКПОЗ. От я прямо тут пишу, там, де номер строки в цьому аргументі, пишу функцію ПОИСКПОЗ, відкриваю дужечку і знову йду в наші аргументи функції. Далі, що я шукаю? Я шукаю вже тоді, відповідно, код і просматриваємо масив. Тут у нас повинен бути той або рядочок, або стовпчик, тому що функція ПОИСКПОЗ, вона може шукати як в стовпчиках, так і в рядочках. Де ми будемо шукати? Ми будемо, відповідно, шукати ось в цьому стовпчику. Так, у нас потрібно завдання знайти відповідний код, і по цьому коду Excel покаже нам, в якому рядочку в цій базі, да, от в цій от таблиці, номер цього рядочку, де знаходиться той код, який ми шукаємо. І тип сопоставлення ми, знову ж таки, просматриваємо масив, ми теж потрібно нам його закріпити. F4 я ставлю. Тип сопоставлення ми ставимо 0. 0, тобто точне співпадіння. Бачите, ось підказочка. Нам Excel підказує, що код оцей K01, рядочок в цій нашій табличці, в нашому довіднику в прайсі, знаходиться в другому рядочку. Натискаю ОК. Зараз я вам трошки покажу ще раз виправлення. Просто я покажу послідовно, і мені потрібно було завершити функцію ПОИСКПОЗ. То я повернувся, знову ж таки, зайшов в першу функцію ИНДЕКС, це наш price. Там, де номер строки, ми через функцію ПОИСКПОЗ, внутрі, якби, да, всередині цієї функції ИНДЕКС, воно нам підтягнуло 2. І номер стовпця, в даному випадку ми можемо або вручну поставити, ми знаємо, да, що в нас четвертий стовпчик в прайсі.
От. Або ми можемо, точніше, не четвертий, я вибачаюсь. Повертаємося. У нас ми шукаємо ціну в даному випадку. Тобто, якраз ціна у нас це третій стовпчик. Тобто, якраз третій стовпчик, і от воно підказочка, да, 0,56, воно підтягує ціну. І от таким чином ми завдяки двох функцій, індекс плюс ПОИСКПОЗ, знайшли, підставили цю ціну. І в даному випадку, що ви побачили? Що код знаходиться у нас правіше від ціни, і та обмеження функції ВПР, нам не потрібно було додатково вставляти стовпчик. Да, тобто функція індекс плюс ПОИСКПОЗ, вона шукає як зліва, так справа. Плюс, якщо в нас наша таблиця вмістить багато стовпчиків, то давайте я знайду, умовно кажучи, я не знаю, який по порядку, да, цей стовпчик. То що він третій. Давайте я цю функцію зміню. От знову йду в редагування. І замість цифри 3 я можу зробити так само ПОИСКПОЗ. От я відкриваю дужку. І що я шукаю? Мені потрібно знайти значення. Текстові значення ми завжди в лапках беремо. Мені потрібно знайти ціну. Тепер, де я шукаю ціну? Я шукаю ось в рядочку заголовків. Тобто, якщо ми шукали код в рядочку, в стовпчику, да, ми виділяли стовпчик, то назву ціна мені потрібно знайти, який по порядку цей стовпчик. Да, я хочу знайти ціну в цьому масиві. Закріпляю знову ж таки F4. Тип сопоставлення 0. Я вже вам говорив, що ми завжди 0 це от воно тип сопоставлення число, бачите, яке воно точне співпадіння має. От у нас вже тепер, що я не закріпив. Так, зараз перегляну. Він знайшов у нас. Ага, нам потрібно знайти ціну. Так.
Я не закріпив А1, бачите, не закріпив, от помилка. F4, будьте уважні, має бути повністю скрізь долари стояти. От тому в мене помилку видало. От, я протягнув, бачите, тобто той самий результат дала функція індекс плюс ПОИСКПОЗ, але в даному випадку я застосував функцію цю, яка всередині знаходиться ПОИСКПОЗ, як для пошуку відповідного рядочка, так і для пошуку відповідного стовпчика. Ну і далі тут уже проста звичайна формула. Я можу кількість помножити на ціну і знайти Alt-Enter на клавіатурі, я натискаю завжди. І воно автоматично підбирає мені діапазон потрібний. От таким чином я вирішив цю задачку. Завдяки вам показав індекс плюс ПОИСКПОЗ і функцію ВПР. Будь ласка, напишіть в коментарях, наскільки вам зрозуміло цей матеріал, чи складно, і обов'язково спробуйте самостійно це зробити. От. А цю табличку з цими формулами я зараз розміщу в своїй групі практикум. Нехай мої практиканти також виконують це завдання для того, щоб закріпити цей матеріал, і поділюся з вами результатом, хто як виконав це домашнє завдання. На все добре.